Що ви знаєте про трейдинг? Купив, продав, гроші підняв, суші з дівочк. <clears throat> Ну або ж пішов, купив тут, продав тут, пішов на завод, ну і плюс-мінус так це і працює. Але є і інша сторона всього цього, тому що трейдинг — це не обов'язково просто купив і продав вище. Це справді досить цікава річ, на якій можна розумно заробляти. І саме це я докажу вам в цьому відео. В цьому відео я розкажу вам про одну досить цікаву стратегію трейдинга. Ми її з вами повністю автоматизуємо і зробимо з цього повноцінного бота, для якого не потрібна буде наша присутність. Я проведу експеримент, де тридцять днів буде торгувати цей бот, і покажу вам, що з цього всього вийде. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк за досить незвичайний контент і поїхали. Розповім вам невеличку суть, що буде взагалі відбуватися в цьому відео. Якщо ви добре знайомі з криптою чи взагалі світом фінансів, ви повинні знати, що таке D C A. Це стратегія купівлі монети. Щоб не купувати певну монету за один раз по одній ціні відразу на всю суму, відбувається купівля протягом якогось конкретного терміну по кілька разів. Звісно, я не буду заглублюватися в якусь термінологію і тридцять хвилин розповідати вам, як це працює, тому розповім все коротко і по суті. Наприклад, Вільям з Америки має купу бабок і хоче придбати якийсь щиток. Просто йому подобається Solana, і він любить зайти в якийсь кал на нормальну суму. Але якщо він залетить відразу на всю котлету, то вийде так, що в його буде невигідна ціна купівлі. Тому Вільям розумний і відкриває D C A ордер на Юпітері, який буде поступово закуповувати монету, виставляє собі періодичність, суму і натискає цю кнопку. Взагалі це робиться для того, щоб не так сильно впливати на ціну, тому що, купуючи якийсь низьколіквідний щиток на нормальну суму, ви дуже сильно впливаєте на ціну, через що отримуєте токен, ну, по невигідній для себе ціні. Наприклад, Вільям бере сто тисяч доларів, розбиває по десять хвилин, по десять тисяч доларів на хвилину, ну і протягом десяти хвилин він отримує свої монети. І сидить задоволений, тому що придбав по вигіднішій ціні, аніж міг би придбати відразу. І тут же входимо в гру ми і намагаємось відрізати шматочок пирога. Знаходимо цю D C A на блокчейні, тому що ну, крипта дуже анонімна, і бачимо, що наступні десять хвилин якийсь гаманець буде купувати щиток, в якого дуже маленька ліквідність, на який легко впливають навіть невеликими сумами. Ну і просто стаємо під цю D C A, тобто купуємо цей самий щиток на якусь суму, і коли D C A закінчується, ми відповідно продаємо монету по вищій ціні, закриваючись якраз таки об нашого Вільяма. Ну і виходить так, що ми трішечки підрізали Т В Х Вільяма і забрали, так би мовити, частинку його позиції. Звісно, є дуже багато також різних моментів, фактів, статистики. Все, звісно, не настільки просто, але і не настільки насправді складно. Приблизно так це і працює. Ось я і розповів вам коротко про цю загальну стратегію, від якої вже можна в цілому відштовхуватись і пробувати щось з цим робити. Трішки протестувавшись, подивившись, як, що, на що впливає, проаналізувавши, чи справді працювала би ця стратегія, підбивши невеличку статистику, я дійшов до підсумку, що так. Заходивши руками, я мав досить гарний статистично підтверджений позитивний результат. І знаєте, після цього я подумав, що, блін, було б класно Автоматизувати цю річ, тому що це робиться нескладно, і часу мого вільного не вистачає на те, щоб сидіти, заходити в ці позиції, тому я цим і зайнявся. Я посидів кілька нормальних днів, порозбирався з кодом, і на світ повстав ось цей мега-пупер-бот, а точніше його перша версія, яка повністю автоматично заходила в ДЦАшки. Також до нього я відразу прикріпив канал в Телеграмі, куди він закидує всі звіти і самі ДЦАшки для своєї ж зручності, щоб швидко відразу в них заходити. Посилання, до речі, залишу в описі, якщо комусь це буде цікаво чи потрібно. Ну і тут починається саме цікаве. Для експерименту я вирішив покласти рівно одну solana на гаманець і подивитися, що буде з нею через місяць часу. Коротше, сидів я тут, і приходить один цікавенький сигнальчик. Приходить ось така ДЦАшка. Але приходить вона на секундочку без ось цієї штуки. Я не зрозумів, в чому річ, тому що всі ДЦАшки, ось, вони спочатку якби пере-, перенаправляє саму ДЦАшку, потім це. І проблема була в тому, що я зрозумів, що я неправильно в коді трішки дещо прописав, через що, ну, вийшло так, що код трішки зламався, він ДЦАшку по цій монеті відкрив, але не закрив її вчасно. Через те, що просто код не пішов далі, він якби помилку вибуло, бо я ну просто ще не встиг це протестити. Вийшла ось така неприємна ситуація, що ось тут початок ДЦАшки, все йшло норм, тут її закривають, і якби замість того, щоб просто злити ось тут десь в нуль, бо я перетримую bought price, sold price, такий невеликий проміжок, це тринадцять відсотків ціни. І вийшов ось такий результат. Просто склалися так події, трішки не пощастило, трішки, ну, не, не пішло все по плану. Але буває, іду далі перероблювати бота, підписувати все правильно. Коротше, прикиньте, така ситуація прикольна. Вихідний день, і як думаєте, що я вирішив зробити? Правильно, пофіксити бота, ну, щоб, щоб краще працювало, тому що це тільки початок експерименту, якби. Думаю, різні стратегії, як ще можна зробити ліпше. Ну, останні кілька децашок були, ну, дуже сумні, вони закривалися в мінус, оці не дивіться, це тестові. Ось ця в мінус, ця в мінус, ці я не трейдив, бо фіксив бота, ця в великий мінус закрилась. І в момент, коли я вирішив закрити, ну, якби вимкнути бота з сервера, щоб його пофіксити, поремонтувати, виходить ось така ДЦАшка на щось незрозуміле, на сорок хвилин, дуже маленька ліквідність. Я це побачив, я якраз от знав, що так буде, знав, що саме в момент, коли я вимкну, вийде якась ДЦАшка. Я поставив повідомлення на ДЦА трекер, сам вручну побачив. Як думаєте, що зробив? Правильно, сам вручну на Юпітері свапнувся, і воно просто улетіло.
Просто улетіло в космос. Через те, що це дуже мало ліквідна монета, щоб ви розуміли, звідси, де я купив, ось тут, ось тут, де я продав, я це все продав і відбив повністю всі мінуса, які отримав тут. нуль двадцять п'ять solana, двадцять п'ять відсотків до вкладених я забрав ось цього. Ну і, коротше, круто. Круто, блін, надіюсь, буде більше ДЦАшок. Я пофікшу бота і надіюсь, ну, що буде класно працювати. Будемо тестити, дивитися. Пу-пу. Коротше, дописав я ботика. Ось так сидів я, сидів десь дуже достатньо часу. І, ну, написав, дописав логіку. Тепер, ну, це дуже класно реалізовано. Бота я довів до плюс-мінус гарної версії, і сенс його праці заключався приблизно в такому алгоритмі. Він при отриманні відповідної D C A, конкретно такої, яка буде відповідати різним параметрам, я прописав конкретний фільтр відбрання цих ДЦАшок. Я закуповую монету, вираховую час, коли її продати, коли проходить цей час, бот її продає і відправляє звіт в телеграм-канал, поскільки купив, поскільки продав, наскільки відсотків виросла чи впала монета і скільки вдалося зроби-, отримати з цього прибутку. Ну і, і само собою додає також рядок в таблицю з результатами. Іначе функціонал бота не такий великий, і ну справді це було не так складно зробити, але через те, що я робив це вперше, мені ну знадобилось трішки часу. Нормально так часу. Коротше, сижу я собі тут втикаю, е, прийшов з Макдональдса, відпрацював гарненьку зміну. Дивлюся, що там з тими ДЦАшками, тому що за сьогодні було цілих три ДЦАшки. Щось було не дуже класно з ДЦАшками останній час. Їх якби було небагато і відпрацьовували вони ну не дуже класно, типу, ну плюс-мінус в ноль все виходило. І сьогодні буквально за один, один сьогоднішній день залетіло ось такі три ДЦАшки, просто, ну, закрилися вони не мега круто, якби, але відпрацювало, відпрацювало гарно. Е, як підсумок, плюс нуль дві solana за сьогодні. Далі працюю над ботом, вже все працює прекрасно, але є логіку, яку ще можна було б дописати, доробити, щоб воно працювало ще краще. Тому шлячими. Знаєте, це неймовірно класне відчуття, коли ти чи спав, чи десь займався своїми справами, а бот, якого ти сам власноруч написав, робить результат. Навіть тоді, коли ти ну взагалі ніяк не міг бути причетний до цього результату. І це ну нереально класне відчуття. Коротше, сижу я тут, аналізую ДЦАшки, і що я можу сказати? Та нормік це, типу, час іде, ідуть дні, ДЦАшки появляються. ДЦАшок небагато в цілому, але, але вони є. Поки що в загальному малює гарний плюс. Далі допрацьовую бота, відсіюю ДЦАшки, які ну точно не працюють, тому що таких досить багато. Ну і ботик торгує собі стабільно, класно. Сама логіка бота написана дуже гарно, як на мене. І ну просто потрібно трішки більше часу, щоб зібрати дані, зібрати статистику. І надію, що до кінця цього місяця буде гарний плюс. Ну і подивимося, що з цього буде, вийде.
Ну і в кінці кінців настав час на саме цікаве, а конкретно на статистику і підбиття загальних підсумків. Добре, і тепер приступимо до самого головного і самого цікавого. Суть була якраз таки перевірити, що буде, якщо я візьму одну solana, засуну її в цього бота, який я створив спеціально під е, ці децашки, щоб, ну, щоб я не брав участь в цьому напряму, і перевірити, скільки він зможе заробити. І отже, дивимось на результати. За місяць було зроблено всього сорок дев'ять децашок, тридцять одна з них вийшли в плюс, це шістдесят три відсотки вінрейт. Просто річ в тім, що дуже багато децашок закривалися просто в невеликий мінус через те, що вони мали дочасне закриття. А ось е, саме з точки зору прибутку вийшло заробити сто тридцять чотири відсотки чистої, чистого руху ціни. Там, до прикладу, попередній місяць був набагато кращий, там було триста тридцять відсотків. І ще попередній місяць там було двісті сорок відсотків. Там були реально кращі децашки, але там трішки складно сказати, як воно насправді вийшло, через те, що, ну, якби я не торгував напряму і, можливо, десь статистика не така достовірна. Але ось ця статистика, вона на сто відсотків достовірна. Кожна циферка тут, вона була перевірена мною особисто. Е, так, цю всю статистику заповнював бот, я її просто прикрашав, перевіряв, чи все правильно зроблено, коментував, аналізував кожну децашку, що мені зробити, підправити, намутити. І з однієї solana, з однієї solana вийшло заробити нуль дев'яносто дві solana. Це сто сімдесят доларів чистого прибутку з ризиком в сто вісімдесят п'ять доларів. Це дев'яносто відсотків до банку вийшло заробити за цілий місяць. Тобто, якби в нас був вклад дві solana, вийшло би заробити в два рази більше. Це така досить стабільна, повноцінна тема для відпрацювання. Це не якась темка, не якась промка на біржі, а це щось конкретне, де в тебе є конкретна статистика, де є конкретні дані, з якими ти працюєш, і відносно цього ти вже напрацьовуєш якби свій вінрейт, напрацьовуєш свій прибуток, і ось такі результати вийшли за цей місяць. Ось такі цифри вийшли в кінці кінців, і, ну, як на мене, блін, ну... Ну класно, класно, реально непогано. І насправді я вважаю, що експеримент вийшов, бляха, дуже навіть вдалим, тому що дев'яносто відсотків до позиції, точніше до банку загального, це, це неймовірно класний результат. І на цьому все. Це був справді дуже класний місяць, це був дуже класний експеримент. І я дуже радий, що його зробив. І надіюся, що, подивившись це відео, ви відкрили для себе щось нове, так само, як і я відкрив і зробив багато чого нового для себе протягом цього місяця. Далі буде тільки цікавіше, тому підписуйтеся і до зустрічі!